Туман огортав Кроуфорд, затягуючи вузькі вулиці під сірий саван. Ліхтарі ледве пробивалися крізь густину. Їхнє світло виглядало, мов примарні очі, що спостерігають у темряві. Мовчазні будинки з чорними очницями вікон застигли, наче кам'яні свідки минулого. Десь у центрі цього лабіринту стояв старий будинок. Його облуплена фарба, покручені віконні рами і затерта стіна, де колись була табличка, ніби навмисне стерли, аби сховати від світу його історію. Але за важкими дверима ховався секрет, який міг змінити все. Двері зітхнули старим деревом, розчахнувшись назустріч світу, і на порозі з'явився чоловік. Темний костюм огортав його, неначе тінь, що зрослася з тілом. Погляд холодний і різкий, мов подих льоду, міг зупинити навіть найсміливіший крок. У правій руці він тримав чорну валізу. На її поверхні час залишив свої знаки, але дотик до неї викликав трепет, ніби вона ховала в собі щось більше, ніж звичайний вантаж. Рауль рушив вузьким провулком, що вився крізь туман, мов нитка в нескінченному лабіринті. Його серце билося важко, мов маятник старого годинника, готовий зупинитися будь-якої миті. Це мій останній шанс, подумав він, стискаючи валізу. Я не врятував її тоді, але тепер мушу. Туга і надія тиснули на плечі, неначе туман навмисне важчав від його думок. Десь у глибині міста годинник на ратуші пробив північ. Глухий звук розбивав тишу, мов далекий гуркіт грому. Рауль зупинився біля старого моста, що чорнів над висохлою рікою. Він поставив валізу на землю і відкрив її. Всередині лежали три предмети: кишеньковий годинник, що тримав у собі мовчання десятиліть, ключ, на якому були незрозумілі символи, і карта з такими тонкими лініями, що вони здавалися ледь помітними.
Рауль обережно взяв годинник, і на мить йому здалося, що він чує голос, тихий, як шепіт листя. «Не зупиняйся, Рауль». Його пальці стиснули механізм, і годинник ожив під його дотиком, випустивши тихий дзвін, що відгукнувся луною. Коли стрілки пішли, міст навколо затремтів, а з темряви вигулькнули вогники, схожі на світлячків. Вони кружляли навколо, наче хтось непомітний творив танець орнаментів у повітрі. Рауль розгорнув карту, і вона ожила в його руках. Лінії, що здавалися простими штрихами, перетворилися на яскравий шлях, що світився, мов зоряна дорога. Туман, який досі обіймав його, розступився, немов втомився переслідувати. Але кожен крок викликав нові випробування. Ілюзії вставали на його шляху, мов привиди минулого. Він побачив сестру, що тягнула до нього руки. Її очі благали: «Залиш валізу, Рауль, іди до мене». Але цей голос не мав тепла, яке він пам'ятав. «Це неправда», – прошепотів він, і видіння зникло, мов розбите скло. Потім з'явилася картина іншого життя. Рауль бачив себе щасливим, серед рідних і друзів, із легким сміхом і теплом, яке обіцяло затишок. Але цей спокій здавався надто солодким, щоб бути правдою. Він простягнув руку, і картина розсипалась пилом, відкриваючи перед ним порожнечу. На краю міста стояла старовинна кам'яна арка. На ній був напис, витертий до майже невидимості: «Вхід для обраних». Рауль вставив ключ у замок, який сховався між каменями, і промовив слова, що горіли в пам'яті, ніби полум'я, яке ніколи не гасне. Арка ожила, пропускаючи його у світ, де реальність здавалась лише відлунням чужих мрій. Там, за аркою, все було яскравим і чистим, але водночас холодним, мов вранішній лід.
Прозорі створіння рухалися мовчки, їхні постаті танули у повітрі. Вони не наближалися, але кожен їхній погляд ніби торкався душі. Рауль глянув на карту, яка світилася новою точкою, палацом із вежами, що торкалися неба. Дорога туди була звивистою, але він уже знав – істина завжди лежить там, де її найважче знайти. На горизонті спалахнуло світло, мов заклик. Карта змінилася, вказуючи на нову мету. «Цей світ – це лише початок», – прошепотів Рауль, стискаючи валізу. Його погляд був повний рішучості.